Буквально днями на моєму каналі вийшло відео про мій новий бензиновий примус B R S дванадцять А. Ура! Нарешті в мене є свій власний бензиновий примус. Посилання на це відео буде в описі під цим роликом. Зможете подивитись, якщо цікаво. Бензинові, рідкопаливні і мультипаливні примуси і пальники мають одну неприємну таку особливість. Під час роботи вони засорюються і забруднюються, і потрібно його вимикати, знімати все, що ви готуєте з конфорки, зупиняти чайну церемонію, так, припиняти варку супів і е, його чистити. Форсунка і трубка попереднього нагріву палива завжди страждають більше всього. Вони забиваються продуктами згоряння, недогорівшим паливом, шматочками металу і ржі, що можуть потрапити у ваш бачок чи паливну пляшку примуса або пальника під час заправки, а також сажею, кіптявою і подібними неприємними речами. Отвір форсунки закоксовується, забивається потихеньку, і це все дуже впливає на роботу пальника. Полум'я стає нерівномірним, слабким, процес горіння преривчастим, форсунка починає порхати і подібні неприємні речі. Щоб це мінімізувати і запобігти цим незручностям, потрібно вчасно проводити профілактику нашого з вами примуса або мультипаливного пальника. В цьому відео я покажу вам, як я це роблю на прикладі свого власного нового бензинового примусу B R S дванадцять А. Ця процедура на більшості примусів і пальників є доволі схожою, вся різниця лише в деяких елементах конструкції того чи іншого пальника або примусу. Фух. Не забудь підписатись, поставити, будь ласка, вподобайку, палець вгору, розповісти друзям і близьким про мій чудовий канал, а також залишити коментар, відповівши на питання, якими примусами чи мультипаливками користуєтесь ви, як часто ви їх чистите і проводите профілактику, дуже, до речі, важливо, обов'язково відповідайте. Яке паливо використовуєте і чому? Посилання на цей чудовий примус і промокоди на знижку на туристичне спорядження я залишу в описі під цим відео. Дякую всім, що дивитесь мою чудову творчість туристичну. Всім величезне-величезне дякую. Перед походом потрібно підготувати пальник і бути впевненим, що він вас не підведе і не зіпсує похід.
А маленький мультитул, який зачасту йде в комплекті, потрібно завжди брати із собою і мати його при собі. В одного мого знайомого була така от ситуація, що е, вони пішли у похід, пішли групкою невеличкою, чотири людини, і він взяв свою мультипаливку, мультипаливний пальничок. І що ви думаєте? Пальник він взяв, паливо там буквально декілька літрів він взяв, бо вони йшли на тиждень. Але він забув таку от маленьку річ – <laughs> мультитул. І коли за пару днів форсунка пальника почала вже порхати, почала трішечки забиватись сажею, він поліз до свого заплічника, а мультитула нема. І е, вони були вимушені зупиняти свою мандрівку, свій похід, спускатись до найближчого села, знаходити там якогось дідуся, який допоміг їм всілякими інструментами. І там вони взяли в нього там один ключик там на вісім для форсуночки, взяли якийсь там розводний ключик, ще там щось, якісь дрібнички. І так вони е, свої два тижні походу е, провели так, з цими інструментами. Потім на зворотньому шляху вони, звісно, все е, віддали. Але отакі от незручності. А тепер уявіть собі, якщо б не було села десь поряд і не було б дідуся з інструментами. От що тоді робити? А ситуація там була наступного характеру. Зима, сніг, мінусова температура, похід Карпатами. Чотири людини, один мультипаливний пальник, резервного пальника нема, балонів з газом нема. Е, національний парк. Розпалювати багаття не можна, і тому вони от пішли е, шукати інструменти. Але на майбутнє, якщо раптом ви знаходитесь в національному парку і у вас якась отака от подібна ситуація, то не бійтесь, сміливо розпалюйте багаття, бо від цього залежить ваше виживання, ваше життя. І це завжди можна буде ліснику чи природоохоронним всіляким службам пояснити, що ви покажете мультипаливку свою, скажете, що ось забув мультитул, три дня користувались, ось воно забилось, і що нам робити було, так? І е, як зазвичай буває, що поряд, <laughs> коли потрібна допомога, нікого нема, тому розпалюйте сміливо, завжди беріть із собою якісь сірники, штурмові сірники, запальничку, а краще декілька сірнички, будь ласка, в поліетиленовий якийсь пакетик про всяк випадок, і завжди зможете зробити собі багаття. І завжди, шановні глядачі, завжди беріть отакі от речі, як от, наприклад, мультитул, якщо користуєтесь мультипаливними пальниками або примусами. Це дуже і дуже важливо.
Перед вами весь інструмент, який нам знадобиться. Звісно, сам примус. Ось тут в мене дві ганчірки, такі от маленькі зі старої футболки. Мультитул будь-який. Чому? Тому що тут є ось такі от довгогубці, плоскогубці, вушні палички. Мультитул, який йшов в комплекті до примуса. Ключик на вісім, ключик на десять, ключик на дванадцять і ось такий от розводний ключик про всяк випадок. Під час вашої подорожі, десь в дорозі, під час мандрівки, всю цю операцію можна зробити за допомогою мультитула, який йде в комплекті до примуса. Але якщо у вас будуть ще ось такі от е, плоскогубці, довгогубці, вузькогубці, як от в мене, так, то буде набагато зручніше, тому що за допомогою них я витягаю тросик от звідси. Іноді, коли пальник довго працював, його ніхто не чистив, цей тросик отам всередині залипає, закисає, і витягнути його пальцями не так вже і зручно. Перше, що потрібно зробити, шановні глядачі, це за допомогою ось цього ключика, або ось в мене альтернатива, так, ключик на вісім. Мультитул я намагаюсь використовувати лише під час походів, щоб е, раніше часу не скрутити йому мізки, так? А десь вдома, або якщо у мене є можливість, я використовую ось такі от інструменти. Перше, це відкрутити ось цю от заглушку, гайку, або ось цим ключиком, або просто ключиком на вісім, як от зараз. Потрібно бути дуже обережним з цими всіма гаєчками, вони зроблені з латуні, і звернути їм мізки дуже просто. Сильно не потрібно затягувати, бо можна звернути різьбу дуже швидко. А також ось ці грані дуже швидко злизуються, якщо ключик ставити не повністю, або там якось отут на краєшок, так? Тому ставимо повністю ось так, може, можна навіть ось так повернути трішки, щоб площа була більшою, так дійсно довше прослужить. Але у випадку, якщо щось десь ви наробите, бо так завжди буває, то це не є проблемою, у офіціалів можна придбати. Ось тросик, пальцем показую. От зараз, тому що я використовував примус після того, як я його почистив буквально один раз, то в принципі витягнути його не є проблемою. Якщо ви бачите, ось отакий от нагар на ньому залишається.
Ось тут от добре видно, так? З часом він налипає добряче і прям це заважає примусу працювати. Всередині є трішечки бензинчику. Можу використати його, або просто от з пляшки в мене тут є залишки, можу з пляшки налити. Але вже почав викручувати, тому так от і зроблю. Оп, трішечки сюди бензинчику, прямо от трохи, багато не потрібно. І роблю ось так. Якщо сильний нагар буде, то ви точно це побачите. В моєму випадку, після того, як я примус почистив минулого разу і використав його, було одне використання. Тобто я на ньому приготував чай. Ви це бачили на відео моєму попередньому. Стан е, тросику був нормальний, я лише от цей примусок вирішив розібрати для того, щоб показати вам, шановні глядачі, як це робиться. Взагалі в такому стані його ще можна не розбирати, і все буде нормально. Далі роблю ще раз ось так і прочищаю ось тут всередині. Пам'ятаєте, тросик був вже чистий, і зараз от я ще раз проведу. Бачите, і ще бруд є всередині. Можна також цей тросик покрутити, так, засунути його всередину, ось так покрутити, ну як вам подобається. Але, в принципі, я от завжди роблю так і нормально. Навчився я на мультипаливці B R S вісім. Вона була моїм основним вчителем в цій справі. Якщо сильно брудно всередині, то викручується форсунка. Зараз я буквально за момент покажу, як це зробити. І оця вся трубочка промивається бензином. Або навіть вона знімається, так, і можна її в бензині залишити якийсь час, а потім ось так тросиком ще раз зробити і прочистити. Вставляю тросик назад, вставляю якось ось так, потім закручую ось цією гайкою, і вона вже тросик засовує так, як треба. Якщо засунути сильно, можна потім не витягнути, і так краще не робити. Закрутив вручну до максимума, і потім трішечки ось так ключиком дожав. І все, більше нічого не потрібно.
Після цього нам потрібно з вами прочистити форсунку. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зняти розсікач, який тут сидить на трьох ніжках. Одна, друга і третя. Для цього потрібно взяти його, так, він тут сидить у своїх е, пазах, так? Ось так от його в одну сторону кудись, бачите, він ось так ходить туди-сюди. В одну сторону, от сюди, наприклад, до мене я його прижимаю, ось тут підіймаю пальцем і знімаю таким от чином. Гляньте, скільки тут кіптяви. Далі, щоб вже ось цим всім брудом не лізти до баку, я візьму бензин звідси, з пляшки БРСівської. Трішечки бензинчику взяв. І це протирається дуже швидко, зараз самі все побачите. І все буквально ось так. В один раз протер, і воно ось так знімається. Бачите, скільки бруду залишається. Зараз на чисту витру. І готово. Було і стало, так. Дивіться, все чисте. Тут ще можна трохи протерти ззовні. Відкладаю в сторонку. Все чисто, чудово. Після цього всередині ми з вами бачимо, що форсуночку, яку потрібно викрутити. Як це зробити? Найпростіший спосіб – це взяти рідний мультитул, витягнути ось цей от ключик. Потрібно бути обережним з голкою, щоб себе не поранити, бо вона гостра, і коли її витягаєш звідси, з набору, вона дуже часто виходить якось ось так сама. І так, навіть коли хочеш її скласти, бачите, от то в палець вона втикається, то просто ось так ти там поклав її, відкриваєш якось ось так можна кольнутись, так? Ну, краще її там залишити. Зараз вона нам не потрібна. Трубочка попереднього нагріву, ось тут вона трішечки зігнута, бачите. В цьому місці мультитул залазить ось таким чином. Опускаємо і швидко відкручуємо.
Форсуночка в мене в руці. Що нам потрібно взяти, це берете форсунку ось так в руку і дивитесь, зараз якщо сфокусується, чи є там отвір. Ось, бачите, он всередині. Трішечки отвір є, але воно все отаке от чорне, закоксоване. Ось там от отвір от всередині. Отвір завжди повинен бути, його повинно ось так на сонечко його ось так ставити, дивитись всередину. Якщо отвір є, то все нормально, то працювати буде. Прочистити як? В рідному мультитулі є голка. З нею потрібно бути дуже обережним, бо вона, бачите, ось так гнеться постійно. Можна її також десь, я думаю, що загубити без проблем, але потрібно бути з нею обережним, щоб ніде її не посіяти. І ось так всередину, бачите, в отвір втикається вона. Ось так. І ось так от робите, чистите. Під різними кутами, ось так можна зробити, я так завжди роблю. Це я вам зараз показую, в принципі, все так чисто на пальцях, тому що для нормального прикладу потрібно його дійсно нормально забруднити. І після цього вже показувати. Далі я беру ось таку вушну паличку, відкриваю ось тут бензин, вмокую паличку в бензин і прочищаю ось тут. Дуже часто буває так, що ось ця ватка злазить з палички, тому потрібно використовувати, так я використовую мультитул, щоб її дістати звідти. Зараз вона не дуже брудна, ця ваточка, але зазвичай вона прям чорна може бути. Ще можна що зробити? Взяти бензинчик і прямо ось так туди налити. Туди отой отвір. Зараз подивлюсь, чи потрапив бензин всередину. Так, бензин всередині є. Беру паличку вже без ватки і роблю ось так. Потім ваткою просто ми все це витримо та і все.
Ватка знову залишилась всередині. Знову беру мультитул і витаскую її. І весь бруд залишається на ватці. Її ми прибираємо, вона нам не потрібна. Після цього можна взяти і закручувати форсунку назад. Якщо дуже ось ця трубочка попереднього нагріву дуже забруднилась зсередини, і ви е, витягнули звідти дуже і дуже брудний тросик, то краще взяти всю цю частину, закинути її в бензин, хай полежить, і після цього вже е, нормально її вичистити. Примус можна ось так потроху збирати. Закручуємо обережно, це латунь, легенько, так, не надавлюючи. І ось цей момент, коли далі вже не крутиться. Після цього ставите мультитульчик. Зверніть увагу, як я закручую. І все. Готово. Тут під ось ці лапки розсікача, тут є ось один такий пас, інший пас. І ось він отут от третій. І всі ці ніжки повинні потрапити на свої місця. Перша ніжка, друга ніжка, третя ніжка. І все готово. Увага! Наш з вами примус в чудовому, прекрасному робочому стані. Все ми почистили, все в нас готово. Далі, якщо буде бажання, а з часом обов'язково це потрібно робити, шток нашого з вами насосу, нашої помпи, він з фабрики, з заводу змащений. Ось цей гумовий ущільнювач також змащений. Тобто зараз тут робити нічого не потрібно. Вставляю так, як було. Змащуйте, стежте за станом вашого насосу, і служити він вам буде довго. Куди тут ще може залізти людина? Отже, ось в нас з вами один болтик під плюсову викрутку з цієї сторони. Ось тут от гайка на десять. І ось тут ще один такий самий болтик під плюсову викрутку. Ось ці два болтика, ось цей і ось цей, вони тримають ось цей вітрозахист. До цього вітрозахисту, ось цієї металевої чаші з магнію та алюмінію вона зроблена, дуже така масивна. До неї кріпиться сама конфорочка.
Кріпиться вона ось так, за допомогою гайки. Тобто, якщо буде потреба зняти ось цю трубочку попереднього нагріву, то вона знімається разом з ось цим колоколом. Тобто від'єднати її ніяк не можна, вона до нього припаяна. Тобто знімаєте з колоколом. Для цього потрібно відкрутити ось цю гайку. Відкручується дуже легко, тримається ось тут, от одне вушко тут і ось тут от інше вушко. Зараз я увімкну вспишку і ви все побачите. Ось вушко одне металеве і ось інше. Якщо потрібно змастити клапан регулювання подачі палива, то ось тут є гайка. Знову ж таки латунна. Щоб відкрутити, потрібен ключик на десять. Відкручується дуже легко. І все. І далі вручну. Відкрутили гайку стопорну. Далі відкриваємо тиск, весь випускаю. Відкриваємо клапан просто як ми його відкриваємо, коли користуємося. І він вилізе повністю. Ручечка регулювання подачі палива в нас має ось такий вигляд. Сама ручка, тут все з латуні. Ось тут такий на кінці в нас штифт. Його протираємо, щоб все було чисте. І два гумових ущільнювача. Вони повинні бути змащені. В мене змазки тут вистачає, поки можна не торкатись. Також було б добряче ось тут протерти всередині. Все чисто, все чудово. Все протираю насухо і можна сміливо все це діло закривати. І закручую. І ось цю гаєчку також. Наживляю я її рукою. Закручую максимально як можна. Ось так. І потім беру ключик на десять і просто швиденько ось так роблю. І все. Все готово. Примус готовий до використання. Насухо ось так витираю все від бензину. І все в нас готово.
Це відео буде корисно, по-перше, подивитись тим людям, які ніколи не чистили примуса, ніколи не користувались примусами, мультипаливними пальниками. І от хочуть, так хочуть придбати мультипаливку, хочуть придбати примус. Тож після перегляду цього відео, думаю, що ви точно будете знати, як його чистити для того, щоб він працював у вас гарно і дуже і дуже довго. А також корисно це відео буде для тих людей, які досить давно не користувались примусами і мультипаливними пальниками. І так, чисто для того, щоб собі нагадати, як це робиться. Всім величезне дякую за перегляд. Сподіваюсь, що відео було для вас цікавим і, можливо, формат таких відео, така от як майстерня, така от е, туристичного спорядження, можливо, щось таке я придумаю, і схожі відео, е, якісь такі от по тематиці, будуть виходити на каналі час від часу. Пишіть, залишайте обов'язково коментарі, ставте вподобайки, як завжди розповідайте близьким і друзям про існування мого туристичного каналу MY CAMPING. Підписуйтесь всі-всі-всі і дивіться всією родиною і разом з друзями мій контент. Величезне дякую. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на INSTAGRAM, на TELEGRAM і на YouTube. Всі промокоди під відео, посилання під відео, відеоогляд B R S дванадцять А також в описі під відео. Всі корисні посилання також там. Всім величезне дякую і побачимось у наступних моїх роликах.